Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
І давайте до складів команд переходити і розпочинаємо ми із господарів поля. От склад Інгульця до вашої уваги. Антон Жилкін у воротах номер перший. Дуже важливий момент перед початком матчу. Перший символічний удар по м'ячу у нашому протистоянні виконує син загиблого захисника України Олександра Хом'яка. 4 лютого 2023 року, виконуючи бойове завдання, Олександр віддав своє життя за Україну. Його син Микита – вихованець академії Лівого берега, тож ця втрата стала болем і для всієї великої футбольної родини Лівого берега. Сьогодні саме Микита першим символічним ударом розпочне цей поєдинок у пам'ять про свого батька, який назавжди залишиться героєм. Уклінна подяка та шана всім героїчним воїнам, захисникам та захисницям України, які виборюють мир, свободу та незалежність. Максим Фірсов, головний арбітр нашого сьогоднішнього поєдинку, дає стартовий свисток. Матч розпочинається і давайте ще так само познайомимося із бригадою арбітрів, яка працюватиме на сьогоднішньому матчі. Максим Фірсов – головний рефері. У матчі з Черніговом Інгулець відносно швидкий м'яч пропустив вже на 8-й хвилині. Потім довелося відігруватись. Зараз момент! І м'яч іде повз ворота! Оце так нагода виникає у команди Олександра Рябоконя. Бездоганна подача із правого флангу. І це проти Малиша. Чудова робота від Малиша. Він на правий фланг виконує передачу. Фарасієнко. Віталій заходить у центр. Удар! І сейв робить голкіпер. Оце так момент від Інгульця ми зараз побачили. Роман Жмурко свою команду рятує. Дуже хороший, дуже прицільний удар під дальню стійку. Швидкий розіграш. І може бути шанс у лівого берега. Удар повз ворота! Класна спроба. Зараз від Воробчака. Назарій з правого флангу працює проти опонента, відбирає м'яч. А тут що? Порушення правил було зафіксовано, але м'яч залишається у лівого берега. І триває їхня атака. Шастал на лівому фланзі. Дієго із м'ячем. Дієго на Шастала спрямовує м'яч. Шастал простріл! І м'яч іде повз ворота. Це була дуже перспективна атака і виносить. Схоже, що Крістіан Свистун так вибиває м'яч за межі поля, вибиває на кутовий. Могло скластись враження, що м'яч може навіть залетіти у ворота. Подивимося.
Так, є удар і м'яч іде повз ворота. Оце так момент, оце так загроза для воріт Антона Жилкіна. Жилкін, який перед собою відбиває цей удар. Здорово зараз вдається відклеїтися Вендел. Вендел на ударній позиції. Вендел не забиває. Жилкін фіксує м'яч у руках. Чи не вперше у сьогоднішньому поєдинку Криворучка є Сідней ліворуч. Криворучка той далі виконує тонку передачу на Шастала. Скидання від Вендела назад. Криворучко на м'ячу у штрафному майданчику. Чи буде удар по воротах? Є, але цей удар заблоковано. Відповідь від Інгульця по лівому флангу. Може бути перспективна атака. П'ятов. Олександр П'ятов далі на партнера у штрафний майданчик. Удар! І з порожніх воріт вдається вибити м'яч. Врятувати команду Валерію Самару вдається. І це завершальний епізод першого тайму. Могли зараз футболісти з Петрового виходити вперед, але Валерій Самар підстраховує Романа Жмурка і не забиває Віталій Фарасєнко. Ось як він. Воробчак. Під ліву ногу Воробчак виконує передачу. Вона доходить до партнера у штрафному майданчику, але важко Дієго було пробити. Він відпасовує далі. Є удар вище воріт. Спроба від Дмитра Шастала. Соколов на Криворучка. Криворучко низом, чудова передача. Вендел пробивається. Влучання у площину воріт уже друге за сьогодні для Вендела. Але попередній епізод, схоже, був небезпечніший. Удар по воротах в ближній кут. На місці Жмурко. Олександр П'ятов вирішив зараз перевірити пильність воротаря лівого команди з Петрового. Виграє цю дуель і залишається із м'ячем. Зараз удар! М'яч влучає спочатку у поперечку, а потім у стійку. Це найкращий епізод нашого матчу. Найнебезпечніший шанс, момент, коли можна було забивати. Однозначно, це неймовірна нагода. Погляньте на цей удар від Сіднея. М'яч спочатку летить у поперечку, потім від поперечки рикошетить у стійку. Жмурко на Соколова. Грає боротьбу в повітрі, чітко скидає на Вендела. Вендел підхоплює м'яч, проштовхує далі на партнера, передачу в вільну зону на Воробчака. Воробчак на мить залишив ворота. Голкіпер, і є удар від Назарія Воробчака. Антон Жилкін спочатку зробив кілька кроків вперед, а потім різко повернувся у ворота, зрозумівши, що він не буде перший на м'ячі. Його випередить Воробчак. Так і сталося. І Воробчак пробиває повз. Ну ось тут ще раз відзначаємо, наскільки злагоджено діяли футболісти лівого берега, Вендел, зокрема, який проштовхнув м'яч далі на партнера. Тут Банада перехоплює.
Капітан лівого берега назад на Сідней. Той в дотик на правий фланг. Чітка передача на Воробчака. Він наздожене м'яч. Воробчак. Один в один проти суперника. Що вигадає Назарій Воробчак? Піде обігрувати, але сам себе перехитрив. Зараз відпустив м'яч задалеко і підсумку втратив його, але швидко повертає собі під контроль. Воробчак низом. Чи буде удар від Вендела? Спроба номер 2. Ще один удар від Криворучка. Відскок, удар! І м'яч у воротах 1-0! Забиває лівий берег. Ну і це він, це Дмитро Шастал. Це лідер лівого берега, який скористався метушнею, скористався цим відскоком. І саме Дмитро Шастал відзначається голом у другому матчі поспіль, забиває сьомий номер лівого берега. А як же все розпочиналося? Ось ця передача в дотик від захисника Сіднея на правий фланг, підключення Воробчака. Назарій вже, здавалося б, втратив м'яч. Але потім дуже швидко його собі повернув, прострілив у штрафний майданчик, там Вендел кілька разів намагався пробити, Криворучко пробивав, і в підсумку м'яч потрапив у ноги Дмитру Шасталу, який чітко вкладає його під стійку без жодних шансів для суперника. І лівий берег свою атаку проводить по лівому флангу. Дієго під праву розхитує суперника, віддає під удар. Чи буде удар? Треба бити. Ще одна передача. Соколов під ліву. Соколов! Повз ворота. Змарнований шанс для лівого берега. Закидання за спину захисникам проходить і не було положення поза грою. Навіс на виході Жмурко. Все минулося для лівого берега. Свистун. Удар! Над воротами пробиває Свистун здалеку. Зараз він бив і був насправді близьким до того, аби влучити у площину воріт. Дуже хороша спроба від 88-го номера Інгульця. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. Лівий берег продовжує свою безпрограшну серію, яка тепер налічує 8 поєдинків. Перемога. Домашня перемога команди Олександра Рябоконя. Мінімально з рахунком 1-0. Лівий берег перемагає Інгулець.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.